Оберіг. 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 Дякую. Матвій таки подарував мені свій малюнок, всім відомий, зрозуміло. От. Так приємно. Каже, нехай це буде ваш оберіг. Дякую тобі. А скільки років тобі, Матвій? П'ять. Вже дорослий. Мому Івану ще трьох нема, ну, але він вже теж такий козак, говорить, вже з всіма знайомиться, розказує щось. Дякую велике.